У Радомишлі на Житомирщині збили на узбіччі 16-річну дівчинку і втекли з місця ДТП. Від травм вона померла на місці. Підозрюваних затримала поліція. Утім, родичі загиблої дівчинки бояться, що водія і його пасажира відмажуть, а справу закриють. Кореспондент ТСН Іван Воробйов побував на місці ДТП і поспілкувався з рідними загиблої.
Біля будинку загиблої Надії Сарно у місті Радомишль на Житомирщині збираються її рідні, друзі, одногрупники та знайомі. Всі вони прийшли провести 16-річну дівчину в останню путь. 14 грудня пізно ввечері Надія поверталася з роботи додому пішки. Дівчина підпрацьовувала вихідними офіціанткою у місцевому кафе, розповідає її двоюрідна сестра Анастасія Моравська. У тому кафе також працює і її мама. Зазвичай після роботи вони поверталися разом. Того вечора Надія затрималась і йшла додому сама. Дорогою розмовляла телефоном із другом. Це останнє голосове повідомлення від Надії, яке він отримав.
Паш, можеш уже дзвонити мені.
Щось полетіло, щось дуже сильно полетіло. Или телефон вилетів, или вона упала. Потім хтось скинув вызов, і я позвонив сразу на її мамі, об'яснив ситуацію, вони пішли її шукати.
Батьки зразу її шукали, рідні шукали, вже в другій годині маму забрали в поліцію. Було 7 екіпажів, яких шукали, але не знайшли. Шукали по всьому місту.
Надію збили ось на цьому місці. Водій та його пасажир навіть не намагалися надати їй першу допомогу. Залишивши її вмирати, вони втекли з місця ДТП. Понівечене, запорошене снігом тіло знайшли лише вранці.
Тудою проходили пішки, тудою проїжджали і машинами, ну і рідні, і поліцейські, але там таке якесь місце, що є неофіційна версія, що її туди ці хлопці перенесли, вийшли і туди поклали, щоб її не було видно.
Водія та його пасажира, яких підозрюють у скоєнні наїзду, знайшли та затримали. Водієві обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, розповіли у поліції.
Поліцейські провели низку слідчо-розшукових заходів та встановили, що до події причетний 27-річний місцевий житель. 16 грудня чоловіку було повідомлено про підозру. Підозрюваному загрожує від 3 до 8 років ув'язнення з позбавленням права керування транспортними засобами.
Батьки та родичі водія – люди із грошима та зв'язками, кажуть рідні та друзі загиблої Надії. Вони бояться, що справу просто замнуть. Кажуть, таке в їхньому місті було вже не один раз.
Всі знають, хто його батьки, і вони замнуть, просто замнуть цю То, що вони, розумієте, в нас тут таке робиться постійно в цьому Радомишлі. У нас є, оце ж куди вони їздять на Малорачу гулять, і всі вони летять в п'яному состоянні постійно. Вони сідають за руль, виходять з кафе п'яні, їх ніхто не зупиняє, їх ніхто не перевіряє.
Надія вчилась у місцевому коледжі на кухаря, була дуже доброю та чуйною дівчинкою, кажуть її рідні та друзі. Допомагала батькам доглядати за молодшими сестрами та братом. Поховали дівчину на місцевому цвинтарі.
Прошу, щоб надати далі розгляду цій справі, того, щоб не залишиться так, щоб вони були наказані.
Іван Воробйов, Олександр Шиян, ТСН 1+,1.